Мої вітання для вас, любі підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами приготуємо смачну картоплю з м'ясом, або як ще називають жарке чи печеня. Вала я вже овочі почистила і помила м'яско. Зараз починаємо нарізати. М'яско у мене свинина, це шинка, воно дуже м'якеньке, ви ж можете обрати будь-яке, яке є у вас вдома. Нарізаю такими доволі великими шматками. Якщо у вас м'яско твердіше, тоді можете нарізати шматочки менші. Ось так швиденько все нарізаю. У мене тут вісімсот грамів м'яса. Повний рецепт залишу обов'язково в кінці відео. Тепер швиденько починаю нарізати цибулю. У мене одна велика, друга менша. Такими теж доволі великими шматочками, не дрібними. Цибулю я не важила кількість, ви ж дивіться, кожен за своїм смаком додавайте. Може, хтось любить більше цибулі, більше дайте, хтось любить менше. Тобто, як кому подобається, так і додавайте. Швиденько нарізаю морквину, ділю її навпіл і нарізаю її ось такими півкружельцями. Товщина півкружельць приблизно два-три міліметри. Обов'язково в коментарях напишіть, як саме ви готуєте ось таку страву. Мені буде дуже цікаво. Можливо, я зготую за вашим рецептом, спробую. Спосіб приготування такої страви є різноманітний. Додають сюди муку, хтось ще додає сметану. Очікую на ваші коментарі, як готуєте ви таку страву. Мені дуже цікаво. Тепер починаю нарізати дрібно часник. У мене три зубчики. Коли м'яско буде смажене, тоді часник разом із цибулькою добавлю до м'яса, щоб, знаєте, у нас така була часникова олія. Рада, якщо моє відео буде комусь як ідея, що приготувати на обід або на вечерю. Адже знаю, що багато хто з вас вміє вже готувати таку страву.
Порізали ми м'яско, цибулю, моркву і часник. Тепер нам ще залишилось порізати на шматочки нашу картоплю. Картоплю нарізаю доволі таки великими кубиками, частинками, знаєте, щоб вона не втратила вигляд, коли звариться. Звичайно, краще обирати сорт картоплі, який не розварюється, аби ж наше м'ясо встигло добре зваритись. Або ж тоді довше протушуйте саме м'ясо, якщо у вас картопля дуже швидко готується. Таким чином нарізаю всю картоплю, ще раз добре промию і починаємо готувати. Тепер обираєте каструлю, в якій вам буде зручно готувати нашу страву. У мене ось така антипригарна, сюди я налила приблизно вісімдесят мілілітрів соняшникової олії, добре її розігріла і починаю викладати сюди наше м'яско. Дуже було б добре, якщо у вас є такий, знаєте, чугунний казанок, тоді взагалі буде супер. Швидко м'яско повертати на іншу сторону не поспішайте. Спершу зачекайте, щоб у нього з'явилась така скоринка, щоб увесь сок залишився всередині. У м'яса з'явилась скоринка, тоді можна повернути на іншу сторону і ще кілька хвилин посмажити на іншій стороні. Кожну сторону м'яса я приблизно смажила по п'ять хвилин. Тепер додаю цибулю, часник і приблизно помішуючи одну хвилину тушкуємо. Сюди ж висипаю моркву і приблизно дві хвилини тушкуємо, злегка помішуючи. Добавляю столову ложку солі без гірки, трохи перцю, чайну ложку паприки, солодка в мене паприка, не копчена, не перчена, просто солодка паприка і сто грамів води теплої. Усе злегка перемішую, добавляю нарізану картоплю, у мене два кілограми.
Заливаю гарячою водою, ось так на рівень нашої картоплі. Сюди ж кладу одну столову ложку без гірки овочевої універсальної приправи, накриваю кришкою і починаємо готувати нашу картоплю з м'ясом. Пройшло приблизно двадцять хвилин з моменту закипання. Тепер сюди я добавлю заморожений болгарський перець. Якщо маєте свіжий, це буде чудово, додавайте свіжий. Лавровий листочок і ще три зубчики подрібненого часнику. Вона справді ситна і смачна, тому це ідеальний варіант на обід або на вечерю. Ще приблизно півгодини двадцять п'ять хвилин на маленькому вогні готуємо нашу страву до готовності. Пробуємо на смак, чи добре солі, перцю. Якщо мало, додаєте. Прикрашаю страву зеленню. У мене заморожена петрушка і трохи замороженого кропу. Тепер накриваємо кришкою, даємо страві постояти десять-п'ятнадцять хвилин, щоб всі інгредієнти між собою подружились. Пройшло десять хвилин, і як ми бачимо, картопля, м'ясо, овочі добре у себе увібрали бульйон, його стало набагато менше, тому додати сюди муки я не бачу сенсу. Так виглядає моя страва в тарілці, печеня по-карпатськи, жарке або ж картопля з м'ясом та овочами. Усе гарненько приготувалось, м'яско м'якеньке, овочі теж, картопля в мене не розварилась, аромат неймовірний. Тому всім, хто буде готувати, смачного, кому сподобалось моє відео, тисніть вподобайку, пишіть в коментарях, чи вам сподобалось. Обов'язково напишіть, як саме у вашому регіоні готують таку страву. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові рецепти. Зараз в кінці відео ви побачите рецепт на екрані. Кількість інгредієнтів підбирайте за своїм смаком. Можливо, ви любите менше картоплі, тоді додавайте більше болгарського перцю. Тобто готуйте так, як вам подобається. Дякую, що витратили свій дорогоцінний час, переглянули моє відео. Бажаю усім міцного здоров'я, мирного неба, спокою, па-па-па-па, до зустрічі у нових відео.